Лижній одяг мікс для чоловіків та жінок одиничка вартує чотириста гривень. Тут будуть у нас шість позицій, дві тисячі чотириста гривень вартує цей лот. Вони можуть бути як в упакуванні такого плану, так і без упакування, можуть бути з бірочками. Зверніть увагу, дихаюча, не промокаюча поверхня буде використовуватись по складу. Так, зараз знайдемо склад. сто відсотків поліестер. Зверніть увагу на шари. Оєкотех стандарт сто, якісні гіпоалергенні матеріали. Також може бути термобілизна в цьому лоті. Тут будуть лосини та лонгслів. Безпосередньо виконують свою функцію. Класний склад. Показую в розгорнутому вигляді. Ось так виглядають штанці. І завдяки тому, що використовується лайкра, дивіться, як вони круто тягнуться. І при цьому вони не будуть обмежувати рухи. Будуть дуже комфортні при носці. Показую вам лонг. Ось так він виконаний. Комплект термобілизни в розмірі елічка у нас іде. Він дуже тактильно приємний до тіла. Показую штанці. Будуть у нас тут штани жіночі та чоловічі. Штани жіночі S, M, L по одній позиції. Класна, якісна фурнітура. Понизу у нас іде ущільнена тканина, вона йде у всіх модельках. Є подвійний манжет для того, щоб класно і легко обувати боти. Липучки та е, застібка для того, щоб зручніше було розбуватись, обуватись. Кишеньки. Цей білий колір, це просто вау. Липучки на талії, щоб робити, щоб зручніше було носити. З внутрішньої сторони тут зроблено таким плюшом, щоб до тіла було приємно. Далі показую темніші варіанти. Чоловічі штани в М і Б будуть по одній позиції. Аналогічно чорні виконані липучки на талії. Тут дуже приємна така ніжна тканинка. Понизу аналогічно ущільнення, манжетик подвійний. Розстібається. Нагадаю, лише чотириста гривень вартує одиничка. Актуальний товар, тому поспішіть до наших менеджерів, їх контакти будуть під цим відео.